Юрій Миколайовичу, ну, сьогодні невдала гра з точки зору там результату для вашої команди. Взагалі, як можете оцінити її хід, чим ви задоволені залишилися, чим ні?
Ні, ну якби і результатом не задоволений, і якби качеством, плюс то, що ми молодим хлопцям нашим говорили, що треба бути сконцентрованим, в особенности в першому, в начале игры було. Ну, ми таких помилок, якби детских, допустили очень багато. Ну, как следствие, 0-2. Ну, опять же, мы говорим, да, умудрились, так сказать, ще забити свої ворота. Це вже наша справа, будемо <clears throat> розглядати. Но все одно, що якби молоді хлопці по структурі ігри пытались знайти, і були у нас дуже гарні моменти, но мало, но, к сожалению, мы их даже и здесь не реализовали. Поэтому есть нам над чем работать, есть к чему стремиться.
На вашу думку, як вилучення вплинуло сьогодні на результат?
Ну, дуже-дуже якби повлияло. Почему? Потому что у нас и Боря Латовский один из таких фундаментальных центральных захисников. Плюс у нас молодежь, она якби в таком уменьшенном составе еще не играла, то повлияло, повлияло дуже. Но я опять же говорю, все равно я остался доволен некоторыми эпизодами, когда мы в меньшинстве тоже добре распоряжались, меняли направление, и предпосылки у нас были, чтобы, в общем-то, найти хотя бы, в общем-то, отметиться одним голом. Но, опять же говорю, мастерства чуть-чуть не хватило. Но все равно молодцы по стойкости, по характеру, не развалились.
Дякую вам. Федор Вікторовичу, вітаю вас з перемогою. Дуже важлива, неважливих, в принципі, і не буває. Взагалі так хотілося б розпочати з того, що гра була сьогодні історична, повернення на рідну Чернігів арену. З якими відчуттями ви виводили сьогодні команду на поле і з якими емоціями?
Ну, давайте почнемо з того, що я хотів би подякувати Збройним силам України, дівчатам, хлопцям, які нас боронять, які дозволяють нам в такий важкий час грати все ж таки в футбол. Тому ми акцію цю присвятили. Це перше. А по-друге, я хотів би подякувати нашому керівництву, тому що всі розуміють, що за 50-70 кілометрів від ворога вони вкладають в футбол, вони будують такі арени, вони роблять все для того, щоб діти зростали, щоб як віддушина була в нашому місті, і тому це дуже дорого коштує. Ну, звичайно, за 3,5 роки, які пройшли, ми не грали вдома, і нарешті ми повернулись. Я думаю, це радість для всіх, особливо для вболівальників, які знову на трибунах, хоч і в невеликій кількості поки що, але ми будемо вірити в те, що все ж таки війна закінчиться, ми можемо зібрати максимальну кількість людей.
Мгм.
Щодо гри сьогодні, так було дуже впевнено по грі, по результату, по контролю м'яча, по створенню моментів. Чим ви залишились сьогодні задоволені, чим ні?
Структурою гри, в принципі, залишив задоволений. То, що ми планували, виконали так. Наклав свій відбиток момент з видаленням, але все ж таки, я думаю, що і до того ми контролювали гру, створювали моменти. Можливо, трошки штучне поле, оскільки ми тренуємось на траві, завадило нам забити в деяких епізодах до першого забитого м'яча. А так, в принципі, я подякував хлопцям. Єдине, що хотілося б хоча б трошки більше реалізації моментів, і тому є над чим працювати, тому що ситуація 10-10, 10-9, вона така досить оманлива. Але ми добре впоралися, я вважаю, і довели гру до логічного завершення.
Якраз щодо реалізації моментів, Новіков мав декілька шалених шансів, Кулик так само, вони були замінені під час гри. Якщо не секрет, що ви їм сказали після того, як вони пішли до вас?
Ну, кожна людина може забити, може не забити. Вони гарно відпрацювали. То, що ми створювали, вони мало завершували. Все ж таки, я вважаю, що краще в одній грі не забити 10 м'ячів, а забити в п'ятьох по два там, і виграти ті ігри. Над реалізацією ми будемо працювати. Добре, що зіграли на нуль ззаду, що ми створюємо ці моменти, що ми граємо на м'ячі, ми диктуємо свої умови як в цій грі, так і в попередній, і будемо робити це і далі.
Карташов сьогодні забив класний м'яч зі стандарта. Взагалі, як ви відреагували, що подумали в той момент?
Ну, великий майстер. То, що він вміє робити, він і робить. І добре, що він доєднався до нашого колективу. Цей досвід його, його вміння виконувати стандарти, я вважаю, що дуже нам допомагає вже і допоможе в майбутньому сезоні. Я тільки радий за нього, радий за команду, я його привітав. Я думаю, що ми <clears throat> на цій арені побачимо не один ще такий штрафний в його виконанні.
Так, мабуть, трошки таємницю привідкриємо. Чи дивитесь ви зараз свою таблицю взагалі, бо ми починали з мінус 7, зараз вже мінус 4, це така більш приваблива різниця, але чи ми просто йдемо від гри до гри?
Ну, вболіваємо зараз за Тростянець, дивимося зараз гру, побачимо, як буде складатись обставини. Наше завдання вигравати в кожній грі. Чи будуть втрачати конкуренти, чи ні, це вже їх справа. Бажано, щоб втрачали, тут нічого казати, але потрібно вигравати лобові ігри і підійти до них з максимальною кількістю очок.
Дякую вам, успіхів.